двадцять перше липня. Наш нектаринчик защеплений на абрикосі. Такі гарні плоди. Ось така загрузка. Тягне нагрузку добре. Плоди усі гарного великого розміру. Колір гарний, форма гарна, має малесеньку кислиночку, ну, смак гармонійний. На цю пору вже починаємо зривати, потихеньку достигає. Защеплений на абрикосі. На другий рік маємо ось уже отакий урожай. Такий гарний приріст на такій деревинці.